Це новітній засіб у боротьбі з фантомними болями – апарат віртуальної реальності. Таких в Україні всього кілька. Один із них є в Києві у шпиталі Ем Ве Ес.
Це дозволяє в обмеженому просторі, за обмежених ресурсів пацієнту за допомогою спеціальної камери, яка відображає побутову його реальність, вчитися відновлювати рухи, допомагає йому реабілітовуватися та переналаштовувати центральну нервову систему до нових умов.
Метод віртуальної реальності є досить новітнім методом в Україні, методом, який використовують у реабілітації. Цей метод є ефективний для реабілітації пацієнтів, які мають рухові порушення, а також дуже ефективний для тих пацієнтів, які мають ампутації. Якщо там взагалі перерахувати, наприклад, ті порушення, до яких цей метод буде ефективно використовувати, то це, це є різні рухові порушення, викликані травмами, порушенням опорно-рухового апарату, периферичними нейропатіями, такими важкими наслідками, як травма, черепно-мозгові травми або інсульт, де людина має порушення функції руху там половини тіла правої або лівої, особливо для верхніх кінцівок. Після травм спинного мозку ефективно буде на пізніх стадіях для того, щоб людина навчилась ходити, балансувати, утримувати баланс. Тобто при будь-яких рухових порушеннях для того, щоб збільшити амплітуду руху, покращити функціональність кінцівок і покращити об'єм руху. В даний момент в клініці Адоніс ми вже практикували ві ар-реабілітацію з різними пацієнтами. В більшості це пацієнти, які мають порушення опорно-рухового апарату, периферичні нейропатії та травми спинного мозку, які мають парапарез, але вони вже здатні ходити з допомогою. Цей метод зарекомендував себе як ефективний метод для того, щоб покращити об'єм рухів і функціональність кінцівок, дуже ефективно впливає на покращення координації і покращення балансу пацієнта.
Зазвичай неможливо провести дзеркальну терапію пацієнту, до прикладу, з парною ампутацією за відсутності іншої здорової кінцівки. Тут воно домальовує пацієнту ноги, домальовує пацієнту руки.
Окрім того, як зазначив лікар, це ще й банальна зміна середовища, тобто можливість інтегруватися з лікарняних стін в іншу атмосферу.
Зараз у просторі двадцять квадратних метрів ми маємо ерготерапевтичну кухню, спортивний зал, де ми маємо футбол, баскетбол і бокс, потім кімнату для вправ і ще одну, скажімо, релакс-кімнату для пацієнтів.
Зараз наш пацієнт знаходиться в тренувальній кімнаті. Тут є дзеркало і різні ознайомчі предмети, з якими він вчиться контролювати свої рухи у цьому ві ар-апараті. Якщо людина з ампутацією, то це прибирає у нього фантомні болі, тому що в тренувальній кімнаті у нас там, якщо ви бачили, було дзеркало, і людина себе бачить якби повноцінною в ньому.
Зараз з компанією Едвін намагаємося його розповсюдити по всій Україні, але так як ми співрозробники цієї історії, то він у нас з'явився ще, ну, скажімо так, тобто ще, ще навіть до моменту, коли він був до кінця дороблений. Ми на сьогоднішній день відновили більше п'ятсот тридцяти людей, тому, звісно, що це вже великий досвід, дякуючи якому ми вже можемо сказати, що ми, наші спеціалісти, є професіоналами саме у воєнній травмі, і я впевнений, що одними з найкращих в Україні вони на сьогоднішній день за цією спеціалізацією.